Сполоснув то як? От тако ти береш е, кран, бери, дивись.
Отако?
Ні, бери кран.
Отако?
О, от це називається сполоснув.
То так мені мити не треба. Королева, я не знаю, як ви, але я коли купляю овочі і все, що кладу в холодильник, я все перед тим мию.
Так.
А сьогодні Сергій отут во поскладав.
Я поскладав, поготувався мити то.
Я прийшла. Я прийшла, я подумала, що помити, взяла брудний огірок.
То нема чого думати?
Наїлася, розумієте? Ну це просто якийсь капець. Ото він називається, поклалася на нього.
На, ти думав.
Кабаноси вже, вже менше запаху на всю хату, але я, я вам скажу чесно, я б навіть не могла подумати, що вони отак будуть виглядати.
Тільки дивіться. Ну да.
І ще й мені цікаво, вони, напевно, смачні. Скільки вже часу пройшло?
Хіба треба було це м'ясо без... Ти, ти з жиром взяла, треба було максимально без жиру.
Бо треба було сказати: Свята, купи м'ясо, я його пом- помию.
Та я потім вже, я потім вже дізнався, що то треба без жиру.
А я думаю, я не буду тобі плести бандрони, ти мені потім скажеш, що я лізу куди не треба і все. Ну, але, але я і так лізу.
Та ти так лізеш. Одна ж ти зараз лізеш.
<laughs> Я зараз покажу, на що лізу.
Та я вже пока... А ти хочеш попробувати чи курячі? То що ти так ними дригаєш, ти що?
Чому воно не відкривається?
Ну то як чого, дивись?
А, от тако.
Божечку мій. Та воно ще сире.
Звідки воно сире, що таке, воно таке тоненьке.
І що воно смачне?
Файне?
Точно?
<laughs> Точно.
Ну це бачиш? Чітко я придумав, ні?
А як таке придумав?
Як придумав, то я TikTok листав, в тіктоці вибив рецепт. І я бачив, що Ектор...
Я навіть не, я навіть не знала, що ту штуку можна використовувати для кабаносів.
Ну та, та воно в духовці воно зовсім інакше на смак виходить.
А це така снеки. Ой, яке солене, Сергій.
Як солен, та ти мені казала, що мало солі.
Та було мало, а тепер дуже солене.
Ти що, офігела?
Але воно таке має бути. <clears throat> Сказали, що сіль, коли досить соль.
То до пива.
О, то до пива, до пива пити.
Ну.
О, то точно, то закуска завтра до пива.
То тобі і так випирає з твої піжами, яке тобі пиво ти.
Я в тій піжамі якась груба виглядає. <laughs>
Я тобі скажу так, ти в інакшій піжамі теж грубо будеш виглядати.
Завтра ми будемо пити пиво з тими кабаносами, а солі має бути багато, щоб не, щоб воно трималося і щоб воно витрималося. Ну, типу так.
Я так і знав.
Королева, але ми зараз йдемо в ефір в інстаграмі. На резервну сторінку, посилання ось тут лишаю за п'ятнадцять хвилин, так що <laughs> приготуйтеся і заходьте. І там же я вам все розкажу про тур, задавайте запитання, я візьму цілу брошурку, розкажу вам, що по чому було.
Які міста були, люди питають, бо я ж не знаю.
Я вам все розкажу, так.
Та джарки ще ні.
Я вам все розкажу, я вам все розкажу, тому зараз заходьте, закриємо то питаннячко і все.
Та але воно ті ще ні.
Що ти мені будеш розказувати?
Що?
Я не знала, що таке можна в тому зробити.
Ой, все давай, короче, йди.
Але прикольно, я нічого не виключаю, бо тепер він хоче йти і брати.
Йди готуйся до ефіру. Ні, я зараз пробувати не буду. Воно вже все готове?
Хай ще трошки. Я твого крайчик, крайчик да.
Ну, бач. А курячі треба попробувати, чи не пересолив?
Я попробую.
Ну давай.
А де воно є?
От курячі збоку.
То?
Так. Ну. Та просто крути.
Ой, яке гостре. Скільки перцю там дав.
Та воно має бути гостре.
Та маю, маю. То ж буде до пива.
Ну.
Та куряче взагалі бомбезне.
Так, все давай.
Знаєш чому? Тому що тут жиру мало. Куряче просто. А я думала, як нам буде триматися куча.
Все давай.
Я думала, що треба, знаєш.
Та то м'ясо.
Ні, я ж думала, що треба в пльон, ну, я, як то там, ліліти думала, треба.
Мій літо.
Як нам думала, буде триматися, дивися, тут таке і блискуче.
Ну так.
Королєви, ви можете на всі любі забави. Бляха, я тепер буду козиряти перед всіма, що я таке вмію.
Треба вакууматор купити і цей.
У нас є вакууматор.
Та то треба, напевно, такий професійний, бо я як почну зараз королеву готувати, то.
Королева все все рівно йшла роботу.
Чуєш ти мені знайшла роботу, я тобі зараз знайду роботу.
Він може робити снеки, але мусиш, але такі солені, знаєте, до пива.
Так. Рецепт довести чітко.
Снеки, кабаноси будемо в вакууматор відправляти. Але за гроші, розумієте, за гроші.
Все давай.